Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На блокпості на в'їзді до Харкова близько двадцяти озброєних автоматами людей у військовій формі напали на поліцейських. Відповідне відео з'явилося в мережі. Відомо, що інцидент стався двадцять дев'ятого вересня. Озброєні люди поклали обличчям донизу поліцейських, які чергували на блокпості, а також в них забрали зброю та вказали прикривати тил, а не нібито шукати ворогів серед своїх. Ми тренуємося щодня, щоб ви тут спокійно стояли, щоб ви перевіряли, щоб ніяка Д Р Г сюди не зайшла. Ви повинні нам допомагати, а не шукати серед нас ворогів. Почули? Ми тренуємось, бо завтра ми йдемо на бойове завдання, і мої хлопці повинні вміти захищати вас, щоб такої хуйні більше не було. І передайте іншим постам, сказав один з озброєних людей на відео. На інцидент вже відреагували правоохоронці, зокрема слідчі Харківського райуправління номер два від процесуальним керівництвом військової прокуратури розпочали досудове розслідування за фактом погроз поліції. двадцять дев'ятого вересня близько п'ятнадцятої нуль нуль до одного з блокпостів на виїзді з Харкова під'їхали чотири позашляховики. З них вийшли чоловіки у військовій формі, погрожували вогнепальною зброєю всьому зведеному загону, до складу якого входять поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, представник військової служби правопорядку. Вони вимагали припинити перевірки та огляди їхніх транспортних засобів під час проїзду через блокпости. Після короткої суперечки вони проїхали з місця інциденту. Повідомляє відділ комунікацій Головного управління Національної поліції у Харківській області. Кримінальне провадження відкрито за частиною першою статтею триста сорок п'ятою погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу Кримінального кодексу України. У поліції наголошують, що перевірки на блокпостах необхідні для запобігання провезенню в регіон наркотиків, вибухонебезпечних речовин і незареєстрованої зброї. На ситуацію також реагують українські військовослужбовці, зокрема боєць Зе Ес У Євген Карась написав, що озброєні люди – працівники ГУР. Я думаю, тут керівництво ен пе о має провести роботу з працівниками на блоках, відправте їх як добровольців наказом в бойові групи патрульної поліції на фронт. Стане легше зрозуміти, як правильно взаємодіяти з військовими, написав Карась. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.